З початку повномасштабного вторгнення українці дедалі більше почали повертатися до справжніх традицій свого народу, відсіюючи подалі усе, що пов'язано з Росією. Не виняток і святкування Різдва. Майже усі українці обрали для себе дату двадцять п'ятого грудня. Втім, чи залишилися ті, хто буде святкувати сьомого січня, ідемо питати.
Ні, ми вже відсвяткували з батьками.
Розкажіть взагалі, що думаєте про те, чи треба лучанам святкувати?
Думаю, що ні. Тому що це дата, яку нам нав'язала Московія. Ось що я думаю.
Е, Скажіть, чи вперше святкували двадцять п'ятого грудня цього року?
Так, вперше.
І як взагалі враження?
Такі самі, як і від старої, ну, від старого Різдва, ну, в ту минулу дату.
Будете святкувати Різдво сьомого січня?
То ми вже вроді би святкували з жінкою.
двадцять п'ятого, так?
Да?
А от скажіть, що взагалі думаєте про те, чи варто українцям святкувати сьомого січня?
Я не знаю, це вже діло звички. Ну, наприклад, як ми молоді, да, то ми ще можемо там переналаштуватися на двадцять п'яте, а вже мої батьки там, то ну, їм трішки важче.
А скажіть, основна причина, на вашу думку, чому лучани вже відсвяткували, по суті, двадцять п'ятого грудня, яка основна от причина?
Ну, мабуть, війна. Багато людей поміняли свою думку на рахунок Росії, на рахунок всього взагалі.
А ми святкували двадцять п'ятого.
А розкажіть, чи не важко було перестроїтися?
Та вроді ні.
А що вас найбільше спонукало двадцять п'ятого грудня святкувати?
Ну, та як всі, вся Україна перейшла, так і ми перейшли.
А скажіть взагалі, чи не буде такого якогось от осадку, можливо, що сьомого січня все-таки якесь там Різдво, сісти келих?
Ні, ні, не буде осадку ніякого.
Не хочете нічого пов'язаного з Росією?
Ні. Нам треба дійсно, щоб була перемога. Щоб ми, український народ, був незалежний від кацапів наших.
Та навіть і не знаємо.
Якщо і будемо, то не в Україні.
Так.
А взагалі святкували, може, Різдво двадцять п'ятого грудня?
Ні, не святкувала. В більшості сьомого.
Що, в мене вдома святкували?
Не, ні.
Зрозуміло. Скажіть, а що взагалі думаєте про ці традиції, так, які пов'язані ще з радянщиною? Чи варто зараз їм мати місце у нас?
Ні.
Ні.
Нема чого. Москаль посунувся, хай зі своїми традиціями там і сидить.
Я святкувала і двадцять п'ятого, і сьомого буду поки що.
А скажіть, що взагалі думаєте про те, чи варто от тим святам, які святкувалися ще у Радянському Союзі, зараз от у нас в Україні вільні святкувати?
Я рахую, ні.
Теж не хочете, щоб було щось пов'язане?
Ні. Ну, відійдемо з часом і всі будемо святкувати двадцять п'ятого. Святкували і ви, ви молоді, не знаю, а я ж і, і жовтневі свята, і перше, все відійшло. Так само те відійде.
Ми вже відсвяткували своє Різдво.
А що взагалі думаєте про свята, які святкувалися у Радянському Союзі? Чи варто їм взагалі мати місце тут?
В нас в Україні ні, не варто.
Будемо.
А чи святкували двадцять п'ятого грудня?
Ну, можна сказати, що святкували.
А скажіть, що
Поважаємо просто. Поважаємо і тих, і тих, хто святкує в той день, і в той. Ще ми не перестроїлися.
А скажіть, от е, хочете перестроїтися, от по-українськи?
Ну, не знаю. Можливо, можливо, якщо вже Україна перейде повністю, то тоді перейдемо і ми.
А, щ- скажіть ще, от е, багато було ж колись е, радянських свят, таких як там, наприклад, жовтневі, е, там перше травня. От як від них вдалося вам перестроїтися?
Вдалося.
Вже давно.
Давно.
І що думаєте, з Різдвом теж вийде?
Думаю, що вийде, бо це тільки календар. Це все від календаря залежить.
Да, вже святкували його.
двадцять п'ятого святкували, так?
Да, святкували також, да. Їздили в Ковель.
Е, Скажіть, взагалі, що думаєте про свята, які, от, наприклад, колись радянщиною були привиті нам, скажімо, чи варто бути їм в українському календарі?
Ні, я думаю, від цього треба вже відходити.
Будете відходити?
Да, я вже відходжу.
Не дуже важко, бо я живу в Італії, то йому тому я звикла.
Ви звикли до двадцять п'ятого.
Да. Так.
Але взагалі, що думаєте про те, чи варто Україні відкинути?
Я думаю, що це особисте кожного. Хто як хоче, так. Мені, наприклад, е, краще перечеркнути все те, що було, бо дуже боляче.
Буде Різдво.
Ви будете особисто святкувати сьомого січня?
Святкувати ні, ну сяду вечерю поїм.
А двадцять п'ятого грудня святкували?
двадцять п'ятого грудня не святкував. Не тридцять першого, не першого. Свята нема. Закінчиться війна, буде свято. От тоді ми неділю відгуляємо.